Слава Ісусу Христу! Щотижня багато братів та сестер докладають численні зусилля, щоб ми разом могли зібратись в Домі Божім і присвятити себе і свої серця для Господа. Я дякую всім тим, хто постійно служить в нашій церкві і виконує різні ролі і різне служіння. Це цінно в очах Господа. Щотижня хтось посвячує себе на те, щоб в цьому залі було тепло і чисто, щоб було світло, було чутно і видно один одного. Хтось присвячує себе на проповідь слова, хтось на спів. Все це ми робимо заради Господа. І все це є проявом великої посвяти. Що ми любимо, на те і будемо посвячувати себе. Тому я вірю, що ми любимо церкву і будемо посвячувати себе заради неї і заради нашого Господа. І ми, як молодь, не хочемо просто стояти осторонь і дивитись на це. Ми хочемо бути частиною цього, цього. І тому сьогодні хочемо посвятити себе, свій час і те, що ми маємо Господу, а також і вам. Сьогодні всі три проповіді будуть саме на тему посвяти. А вас я прошу лише присвятити свої вуха для слухання Слова Божого. І так, Приповісті шістнадцять три. «Посвяти свої діла Господу, і будь, і будуть поставлені міцно задуми твої». Це короткий вірш, який говорить про посвяту. Якщо ми присвячуємо себе, свої шляхи, свої плани Господу, Він буде ними керувати. Якщо ми видаємо кермо в руки Бога, Він направить нас на правильну дорогу і підскаже, що буде правильним і корисним. І будуть поставлені міцно задуми твої. Але на початку пропоную задати питання, що таке посвята? І розглянути місце посвяти в житті християнина. Найперше, чим є посвята, так це частиною нашого життя. Кожен з нас виявляє посвяту в тій чи іншій мірі, в тій чи іншій сфері. Ми не можемо жити без посвяти. Посвята є одним з ключів к успіху, так говорять у світі. І насправді частково так і є. Щоб досягнути чогось, заробити щось, тобі потрібно посвячувати себе, свій час і свої зусилля. Хтось посвячує себе роботі і зароблянню грошей, хтось сім'ї і дітям, хтось церкві і служінню. А хтось, як християнин, посвячує себе всьому, але в різній кількості.
Є перше місце, на якому стоїть Господь, якому ми посвячуємо все своє життя. І якщо Бог на першому місці, то і рівень посвяти на інших рівнях, і в сім'ї, і в служінні, і в роботі, він буде на своєму місці. І коли людина нехтує посвятою в чомусь, то ми бачимо, у що це випливає. Різні сфери потребують різної посвяти, але це необхідно. І життя християнина, підхід до життя християнина має бути відзначений посвятою. Ми посвячені не лише в якійсь окремій сфері, але наше життя відзначається тим, що що б ми не робили, ми робимо це посвячено. І так ми говоримо про різні рівні посвяти. Я поділив їх на три рівні, і перший рівень А – робити все тяп-ляп, аби хоч щось було зроблено. Всім нам це, це чудово знайомо. Якщо ми не робили так, то бачили інших людей, які роблять так само. Зробити хоч щось, щоб була видимість якоїсь праці. Це може бути на родо-, на роботі, це може бути вдома, в різних сферах. І ми знаємо, як це називається в народі – косо, криво, аби живо. Інколи, можливо, це має своє місце, коли ми робимо щось маленьке і неважливе, де потрібно зробити хоч щось. Але загалом ми знаємо, що цей підхід не є найкращим. Є інший підхід – робити мінімум необхідного для зарахування або для виконання цієї справи. Це те, що ти маєш зробити на роботі. Мінімум того часу, який приділити, мінімум об'єму, який маєш виконати, і не більше, не більше, не менше. Зробив, також це називається відстрілявся і пішов. Зробив те, що маєш, і все, забув. Пішов по своїх справах. Такий підхід має місце десь на роботі, але і він не є найкращим. Є інший підхід – робити те, що ти маєш робити, і навіть більше. Докладати до цього багато зусиль, робити най-, як найкраще, якісно і найголовніше з любов'ю. Цей підхід я б назвав як для себе або як для Господа. Бо насправді найкраще ми робимо саме для себе. Який підхід з цих трьох є найкращим? Кожен має місце, і певні завдання не потребують великої посвяти, але загалом життя християнина відзначається посвятою. Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям».
Цей заклик Павло робить до рабів, до службового класу, якщо можна так сказати, але він стосується також і кожного з нас. Те, що ми робимо, це може бути технічною справою, яку ми робимо для роботодавця, для того, на якого ми працюємо. Але Павло говорить, щоб ми не забували, те, що ми робимо, ми робимо Господу. І все, чого б, що б ми не робили, ми потрібні робити, повинні робити з посвятою. І тут вже випливає певна проблема. По своїй, своїй гріховній природі люди схильні до недбайливого ставлення к речам. Ми мало до чого виявляємо посвяту. Зазвичай ми обираємо підхід тяп-ляп або хоч якось. Ми добре робимо лише те, що стосується нас, але як щодо інших, то тут можна нехтувати посвятою. Чи є це добрим? Звісно, ні. Чи має так бути в житті християнина? Це очевидне питання. Бог знає про цю нашу схильність і про цю нашу проблему. І тому в своєму слові Він говорить, Він закликає робити все не як для інших людей, і навіть не як для нас самих, але як для Господа. Навіть для себе ми інколи можемо зробити щось не дуже і сказати, та, я ж для себе роблю, все нормально. Але коли ми робимо як для Господа, тут немає місця чомусь неякісному, чомусь недоробленому або зробленому тяп-ляп. Коли ми робимо щось для Господа, ми робимо це якнайкраще. Тому перше, посвята – це частина нашого життя. Але також посвята – це прояв любові. Спостерігаючи за людьми або за людиною, яка добре виконує свою працю і багато жертвує заради неї, ми можемо впевнено сказати, він любить свою роботу. Це також ми можемо бачити в своєму житті. Є хтось, хто робить щось з хистом, з радістю і з любов'ю. Він посвячує на це свій час, свої зусилля, своє здоров'я, свої гроші. І ми впевнені, що якщо людина вкладається в це, посвячує себе для цього, то це є проявом любові. Це має місце у служінні, коли служитель любить свою, своє служіння і він посвячує всього себе заради цього. Ночами не спить, готується, репетує заради того, щоб прославити Господа. Він робить це із любові. Бо що ми любимо, на те й будемо посвячувати себе. І тут випливає велике запитання.
По багатьох людях можна сказати, він любить гроші, бо посвячує себе бізнесу. Або вона любить красу, тому вдягає пишні вбрання. Але коли люди дивляться на нас, чи скажуть вони, він любить Христа, бо посвячує своє життя Йому? Чи відзначається наше життя особистою посвятою Господу? Якщо це так, то це буде видно. Якщо дійсно ми любимо Господа, то ми будемо посвячувати себе цілком на служіння Господу. В своїй роботі, в своїй сім'ї ми будемо все робити як для Нього, заради Нього, а не просто тяп-ляп, як для інших людей. Посвята – це важливо. І прикладом посвяти є кохання. Згадайте себе, коли ви закохались у свою майбутню дружину або чоловіка. І що ви робили тоді? По вас, чи можна було по вас сказати, що ви є посвяченими? Ви посвячували свій, свій час, свій, свої кошти, свої можливості заради цієї людини. Багатьом жертвували заради цього. І також це є частиною шлюбу. Шлюб неможливий без любові, а любов неможлива без посвяти. Ці речі взаємопов'язані один з одним. І що ми любимо, на те й будемо посвячувати себе. Посвята – це частина нашого життя. Посвята – це прояв любові. І також посвята – це жертва. Присвячуючи себе для інших, тобі обов'язково прийдеться чимось жертвувати. Чи то сном, чи то фінансами, чи то чимось іншим. Але це неминуче прийде. Але воно того варте, хіба ні? В цьому найбільшим прикладом для нас є Ісус Христос. перше Івана три шістнадцять. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Через що ми познали, пізнали Божу любов до нас? Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого заради нас. Христос посвятив своє життя цілком заради тих, кого полюбив. І найбільшу жертву Він приніс саме на хресті. І ми мусимо класти душі за братів. Христос є проявом найбільшої посвяти і найбільшої любові. І те, яким було Його життя, ми маємо досягати цього, цієї вершини, ставати схожими на Нього і подражати Його посвяті.
І також цей текст підкреслює, і ми мусимо класти душі за братів. Подібно Христу. Ми мусимо присвячувати себе для інших, і це не просто побажання для нас. Це заклик і наш обов'язок. Це не просто те, що ми можемо робити або не робити. Це те, що Бог бажає від нас і до чого Він нас закликає. І тут випливає ще одна проблема, на якій ми закінчимо. Інколи я задаюсь питанням, чому я недостатньо посвячую себе Господу? Чому є щось, до чого я приділяю значно більше часу і зусиль? Чому до чогось я посвячую себе значно більше, ніж для Господа? Можливо, і хтось задається цим питанням. І є відповідь. Я недостатньо люблю Його. Це не просто так, що ми недостатньо служимо, недостатньо ходимо на служіння, читаємо Біблію, молимось. Це не просто тому, що так є, а тому, що ми недостатньо любимо Його. Якщо хтось думає, з чого мені почати? Як мені почати служити, почати читати Біблію, молитись, робити все це? Можливо, хтось хоче чого, цього, можливо, комусь це байдуже. Але найперше, що потрібно зробити, це почати більше любити Господа. І чим більше я буду любити Його, тим сильніше буду посвячувати себе для Нього. Це важлива істина, на якій я пропоную нам закінчити і помолитись. Посвята – це частина нашого життя, це прояв любові, і посвята – це жертва. Дивлячись на себе, ми не завжди можемо знайти цю посвяту, але ми маємо її досягати. Ми маємо дивитись на Христа і жертвувати собою заради інших. Тому сьогодні давайте особливо замислимось над цим. Чи посвятив я своє життя Господу? І найголовніше, чи люблю я Його найбільше всього? Про це і помолимось. Амінь.